Вітаю! Всі ми знаємо, що гра є провідною діяльністю дітей досить довго. Вона зачіпає не лише дошкільний вік, але і шкільний вік, і залишається з нами протягом всього нашого життя. Просто вона з віком ускладнюється, видозмінюється і відіграє дуже важливу роль для того, щоб розвивалося наше мислення, когнітивні процеси, уява, пам'ять, фантазія. І зараз я хочу вам показати декілька варіантів сюжетних ігор, які можна пропонувати дітям для того, щоб її розвивати. Якщо ми говоримо про дітей, які мають певні труднощі у комунікації, у розумінні соціальних компонентів, або якщо у них є якісь певні дефіцити у розвитку, відповідно, їх гра може застрягнути на етапі простої маніпулятивної діяльності, тобто предметної гри. І часом так буває, що діти самостійно не можуть перейти на наступний етап. Це є сюжетна гра, де їх ігрова, якби гра вже має сюжет, так? Тобто ігрова дія має кілька етапів, так? Там від 3 до 4, там простіший, наприклад, варіант, і в подальшому наступна якби щабелька вже сюжетно-рольова гра. Мене звати Софія Куба, я є фахівцем з розвитку мови, мовлення і комунікації, а це канал про логопедію, ігри та розвиток. Отже, зараз я вам покажу, які я маю контейнери з іграми і кілька варіантів гри, які можна пограти, власне, з тим матеріалом. Ну що ж, поїхали. Ігри краще грати на килимку, звичайно, але я для того, щоб вам краще було видно, буду використовувати столик. Наприклад, ми візьмемо з вами перший варіант із магазину. Я маю ось таку сумочку. Ви можете використати будь-який гаманець, навіть звичайний стаканчик, у якому я накидала кілька монеток. Також я маю копілку, у якій, відповідно, дитина має запихати монетку і, наприклад, товар, який я буду продавати. Щоб дитині було цікавіше, той товар потрібно кудись складати. Відповідно, у мене є ось такий візочок, він зразу є асоціативний, пов'язаний з якоюсь такою діяльністю життєвою, з якою дитина зустрічається в супермаркетах. І ще такий важливий момент, що якщо ви придумуєте якийсь сюжет гри, він має мати початок, серединку і кінець обов'язково, для того, щоб дитині зберегти увагу і зрозуміти якби весь принцип.
І бажано придумати такі ігри на початку, які дитина проживає в такому повсякденному житті. Тобто ми з дітьми ходимо в магазин, відповідно, цей процес вони спостерігають, і цей процес ми можемо програти. Отже, наприклад, перша роль моя буде продавець, дитини покупець. Пізніше ви можете мінятися ролями, але для початку краще, щоб ви були продавець. Дитині я показую, там, мовленнєва дитина, не мовленнєва, це не має значення. Ви можете в тій грі використовувати і альтернативні методи комунікації, якісь жести, карточки чи, наприклад, мобільні застосунки, або вербальне мовлення. Дитині я даю гроші, так, даю їй корзинку, у себе залишаю касу і витягую перших кілька товарів. Ну, наприклад, в мене там яблучко якесь, може бути ананасик і нехай апельсинка. Для початку не беріть дуже багато товарів, бо дитина може розгубитися, якщо в дитини ще, напевно, є моменти з нестійкою увагою, вона може вас хотіти гратися, але через те, що в неї дефіцит уваги, вона може вас якби покинути. Так? Тому ми беремо, умовно, там три елементи для початку. І ми показуємо варіант. Спочатку модель, завжди модель спочатку, щоб дитина розуміла алгоритм дій. Ви показуєте, наприклад, дивись, гроші, гроші, візьми гроші. Гроші, що ти будеш купувати? Купувати. Дитина показує або називає. Ананас, окей. Я кажу, давай. Дитина запихає, я віддаю їй ананас, і вона кладе в корзинку. Візочок вона може повозити, наприклад, по підлозі, перекласти на наступну, не знаю, там, в тарілочку, так? Або просто збирати, так, весь товар, який я маю. Далі кажу, що ти хочеш? Апельсин чи яблуко? Що ти будеш купувати? Важливо так само дитині залишити стільки монеток, скільки є товарів. Бо в мене тут багато, але на початку важливо, там, наприклад, залишити три, бо у вас три товари. Щоб дитина розуміла, коли є завершення гри. Дитина показує апельсин або називає апельсин. Я кажу, окей, одна копійка, давай гроші. Дитина витягає. Оцей процес закидання монетки в копілку дуже часто подобається дітям. Вона запихає в касу гроші, я віддаю апельсинку. Вона може її роз'єднати, може її порізати, може там придумати якусь там дію, ніби вона його їсть. Там взагалі вже не важливо, навіть якщо дитина щось додумала, це класно, бо нам потрібно, щоб дитина була різна версія, ну, якби ширше такі, так, взаємодії. Ось і дитина, наприклад, купила всі товари.
Продовжуємо гру далі, якщо ми бачимо, що дитина може. Якщо бачите, що дитина не може, ви можете її там, наприклад, переключити, дитина побігла, поскакала, і ви можете поміняти модель. Тепер ви кажете: я купую, а ти продаєш. І там, наприклад, ви теж підготували дитині, ви зробили обмін ролей, показали за допомогою візуальної опори, тобто візуальних предметів, що тепер вона буде подавати, а ви будете запихати в копілочку гроші. Такий варіант може бути простої сюжетної гри. Щоб сюжет розвинути, ми можемо запропонувати дитині й далі щось з тими овочами робити. Ось у вас є овочі, і ми можемо використовувати кухню. Для кухні нам потрібно посуд. Ось у нас є чашки, якісь тарілки, миски, неважливо що. Ніж, тому що у нас є овочі, які треба різати, і може бути дощечка. Все. І ви тут вже граєте в кухню. Знов є початок гри. Наприклад, дитина може годувати вас. Як я, наприклад, кажу: наріж мені яблуко. Наприклад, я використовую альтернативний метод комунікації, жести, завжди озвучуючи словами. Дитина шукає яблуко. Якщо дитина, наприклад, не знає, на слух не сприймає, я можу використати картинку яблуко, так? І показати, взяти звичайні картинки з методики Домана, так? Де типу окреме яблучко, я кажу: наріж мені яблуко, яблуко. І дитина бере яблучко, нарізає мені, кладе в тарілочку. Я кажу: дай мені. Дитина мене пригощає. Завжди пам'ятайте, що з сюжетною грою ми взаємодіємо тоді, коли дитина вже має хороший рівень співпраці і взаємодії. Так? Тобто на початку ми не можемо гратися в ці ігри, тому що вони потребують контактності. Цей момент важливо врахувати. Коли дитина вже контактна, готова вас сприймати, чути, взаємодіяти, бо це є наступна щабелька в розвитку ігрової діяльності. Ви, наприклад, поїли яблучко, взяли чи якусь ложечку, у мене десь там була вилочка, от в мене є контейнер, в якому є дуже багато різних речей. Наприклад, чайничок ще в мене є, вилочка, каструля. Я, наприклад, можу сказати, а звари мені, не знаю, там, ананасовий сік, так? І дитина може там, ну, не ананасовий сік, то <laughs> ананасове варення нехай, так? І дитина, наприклад, там кладе в каструльку, замішує, варим, варим, ще можна плитку використати. І ця дія їй зрозуміла, так? Якщо ви бачите, що вона губиться, завжди подаємо модель. Ми, наприклад, я не маю зараз біля себе плитки, Знову ж таки, може бути достатньо. Звари мені ананас. Так, і дитина варить. Ви показуєте, берете самі, так, берете тарілочку. Готово, все, давай. Дитина вам накладає, і ви смачно, дуже так емоційно, анімаційно їсте. Так, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Класно, коли їжа зникає. Якщо у вас широкий светр, футболка, я часом закидую всерединку, і в мене дійсно їжа зникає. Це те, що може захопити дитину, і вона захоче продовжити цю гру. Завжди пам'ятайте, що якісь такі вау-моменти під час гри включають увагу дитини, а вона нам потрібна для того, щоб продовжити гру максимально довго, наскільки дитина може, і закінчити за секунду до того, як дитина вже там переключиться на щось інше. От ви, наприклад, з'їли яблучко, з'їли ананас, може бути, що хтось прийшов з героїв, наприклад, якась там жаба прийшла, поїла, заєць прийшов, поїв, мама, наприклад, сидить, ви педагог і мама сидить, або ви мама і запросили тата. Так? І далі тут гра може закінчуватися на етапі, коли з'їдається все, так, ми кажемо, все, нема, класно було, смачно, супер. Може то саме бути з компотами, де ви, наприклад, можете використовувати справжню воду, наливати в чайничок, і дитина може вас пригощати з чаєм, так, наприклад. Але тоді це будуть якісь пластикові, так як ананас, іграшки, де ми можемо використовувати там чай з ананасом, чай з апельсином, чай з лимоном. Такий варіант. А ще я дуже люблю гратися в прибирання. Ми поїли, ви бачите, що увага дитини зберігається. Я кажу, ого, яка брудна тарілка, брудна! Фу, брудна, давай будемо мити. І я беру губку і беру для цього обов'язково воду. Я воду наливаю ось такий пляшечку з оприскувачем, даю відчуття води на губку, так? Вона не тече, бо на заняттях дуже важливо, якщо у вас одне за одним де заняття, швидко прибрати після попереднього заняття, тому в тому випадку класно, бо нема багато бруду. І що ми робимо? Миємо, миємо посуду. І тут можна співати пісеньку. Я вже на якомусь відео співала її там миєм, миєм вилку, миєм, миємо тарілку, і дитина миє рівно стільки посуду, може пшикати, скільки їй є. Може пшикати на посуду, може пшикати на губку, помила, можна ще потім повитирати серветочкою і, наприклад, поскладати кудись в коробку. І це вже є завершення гри. Наступним варіантом, наприклад, може бути поїздка. Для цього можна використати або якусь машинку. Діти дуже часто люблять автобус.
Він великий, він вміщає більшу кількість особ, і це може більше захопити дитину. І взагалі, якщо ви хочете погратися з якусь поїздку з дітьми, використовуйте такий транспорт, де можна героя посадити. Так само, коли ви граєтеся в годування, треба підбирати такі іграшки, де їжа буде зникати. Тобто або коробка з діркою, де ви будете вкладати цю їжу, чи ви за футболочку будете ховати, бо це момент, власне, оцього такого вау-ефекту, або якогось і більшого інтересу, і це також може тримати увагу дитини. Наприклад, можна возити героїв. У мене тут є, зараз знову знайду свій контейнер. Будиночок. Возити героїв додому. Додому. Додому хочуть, так? Вони погуляли, там в мене є песик, в мене є заєць. Ну і там ще десь був один пес. Ось. Так? І вони, наприклад, там гуляли вас. Гра буде тривати рівно стільки, скільки у вас героїв. 3 герої. Ось у вас є дім. Він трошки замаленький, але я вже не буду шукати свій інший дім, бо я якби будую або з кубиків дім, або з конструктора. Він краще тримається, щоб поміщалися всі герої. Бо теж важливо, щоб, наприклад, один собака влізе, значить має бути 3 таких будиночки. Зараз я їх не знайду, тому я вам покажу варіант тільки з одним будиночком. Але тут важливо момент, що дитина бачить ще 2 пустих. Або якщо ви будуєте з конструктора, ви так можете відділяти зони, що є одна вже вдома, ще дві їдуть додому. Дивись, хто прийшов? Заєць. Ось в мене є будиночок. Так? Є автобус. Можете намалювати на аркуші дорогу. Якщо ви граєтесь на підлозі, то взагалі можете взяти ватман, щоб ще автобус це їхав по дорозі, ще можуть бути, якщо додатково якісь мостики, ну, якби додати якогось цікавого маршруту, так? І, наприклад, перший їде заєць, ви кажете там, наприклад, привіт, я їду додому. І ви, наприклад, водій, дитина водій каже, сідай. Так? Зайчик сідає, дитина везе дорогу якоюсь цікавою, ви намалювали, може мостик зробили. Привезла, зайчик виходить і каже, папа, папа, дякую, папа. І топ-топ-топ пішов зайчик в будиночок. Ролями можна мінятися. Наприклад, ви погралися зайчиком, а дитині можете запропонувати погратися з собакою. Знову ж таки, візуальне перенесення ролей. Дитина бачить, що автобус у вас, а у неї собака, і, відповідно, вона йде, моделюючи ваш попередній зразок, модель. Вона може казати, якщо дитина вербальна, топ-топ-топ, Може показувати на картці, наприклад, додому, просто у вас там картинка дім, так? Автобус, картинка їду додому і картинка дім. Або на жестах повторяти за вами їду додому. Я кажу, добре, привіт спочатку, їду додому, добре, сідай. І, наприклад, дитина садить ту собаку і їде до вільної хатинки, яку я попередній раз проговорили. Тут з тваринками. Що можна гратися з тваринками? Звичайно, що було би добре, щоб тваринки були якісь такі. От в мене є десь білочка, але її зараз не знайду. Тваринки, які... А, ось, нехай в мене буде ведмідь, так? Які мають якусь таку, якби, шерсть, текстуру. Що з тваринкою можна робити? Її можна мити милом, мити милом, мити губкою. Так? Тваринку, дивіться, я пошила такий саморобний <laughs> светрик. Вирізала дві дірки, три великих гудзика. Моторика класно пропрацьовується, дитина розчіпає, так? От, і ми, наприклад, кажемо, тваринка приїхала додому, тепер тваринці треба помитися або покупатися. Роздягни. Маєте наступний етап сюжетної гри. Дитина роздягає, пропрацьовує ручками, витягає. Так? У мене тут ще й резиночки є, бо ми теж пропрацьовували якісь моторні завдання. Ми можемо там браслети це називати, прикраси. Знімаємо браслетики. Можете взяти дитячі шкарпетки на маленьких діток і вдягати на такого ведмедька чи зайця, чи кого ви там маєте. Так? Я взагалі люблю тварин, бо вони більш такі приємні і контактні. Але це може моя версія бути. Ви можете мати велику ляльку, наприклад. Так? Ляльок теж дуже багато є різних. Все, ми ведмедика роздягнули, тепер ведмедика можна помити. Маєте якусь миску, можете умовно туди запхати ведмедика і мити. Не маєте миски, в мене пластикове мило, можете взяти звичайне мило, яке ви маєте. Якщо пластикова іграшка, то навіть в воду можете запхати. І тут ми знову ж таки на мию, мию голову, мию, мию руки, мию, мию ноги, показуєте на ноги, мию, мию животик, мию, мию спинку. Ви показуєте мий голову, мий ноги. А що тепер будеш мити? Животик. І все, помили. Можна навіть трішки попшикати того ведмедика. Це не є катастрофічно, бо там мало води. Ви можете навіть його там попшикати. Можете зробити парфуми, що він пахне. Взяти рушничок, повитирати ведмедика і тепер ми ведмедька знову можемо одягати, наприклад, іншу кофтинку. Ну, я сьогодні маю тільки одну, так, то я буду казати, вдягаємо, тепер він вже помитий, повитирали, щось я не взяла якийсь, то може бути просто звичайний кусок тканини.
Повитирали, одягнули, парфумами знов пропрацьовується моторика, попшикали іншу баночку, не там, де водичка, що дитина, там навіть може бути залишок. Я на попередньому відео показувала свою коробку з пляшечками, то там в мене є парфуми. Сьогодні її не взяла. Ви просто ці парфуми берете і пшикаєте. Можете, ах, ведмедик пахне, так гарно, так? Взяти, наприклад, фен іграшковий або справжній фен. Зараз в мене десь тут був гребінець. Був. О, гребінець, ведмедика можна почесати, почесати вушка, все ми вже вчимо соматогнози з частини тіла, лапки почесати, животик почесати. Ведмедика можна одягнути в якусь шапку, знов дитячу можна взяти. І, наприклад, окуляри я такі маю, теж вдягаємо часом ведмедику. Ось таку гру можете пограти з тваринкою, яка пішла додому. Може закінчитись ведмедиком, можна продовжити ведмедиком, що ось дивися, ми ведмедика помили, покупали, скільки залишилося сміття. Давай ми підлогу позамітаємо. І ви можете насипати порваних шматочків цього серветки паперової, можете помпони насипати, щось таке, що легеньке. У мене тут був такий контейнер вже готовий зі сміттям, але я його не бачу. Ну, десь, може, колеги забрали. І ми просто прибираємо. Це дітям, до речі, дуже подобається. Ще можна, наприклад, наклеїти скотчем таким будівельним, якби кордони такі, куди дитина має змести все сміття, так? А потім це сміття на совочок і це сміття у смітничок. Ми кажемо, класно, чисто, а давай тепер помиємо. І ви, наприклад, берете знову ж таки ту саму воду, пшикаємо на столик і миємо. Так, ось і такі варіанти можуть бути з прибиранням. Я сподіваюся, що мої ідеї вам допоможуть придумати власні ідеї. І якщо ви теж граєтесь якісь такі цікаві ігри, я буду вдячна, якщо ви будете писати їх в коментарях. А якщо вам подобається такий контент, він для вас є корисний, тоді не забувайте ставити вподобайки, ставити на дзвіночок і підтримувати україномовний продукт. До зустрічі в наступних відео!